Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий публіцист, політичний оглядач, є з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Віталій! Слава Україні! Гарець. І почнімо, мабуть, тоді з Польщі. Віталік вже почав про це говорити, і ви про це от буквально нещодавно написали пост також у Фейсбуці. І хочеться знаєте, для нашої аудиторії, аби ми все-таки. Підсумували і сформували відповідь на запитання, що є причиною ось цього конфлікту, який ну бо це можна називати конфліктом влади, президентської української і польської, і е, ми багато говоримо, що це там вибори в Польщі, що вони є причиною. Яка ваша думка, і ну, що ще, якщо не лише вибори? Дійсно, вибори, безумовно, є головним, я би сказав, тригером з цієї всієї ситуації. Але ми можемо помітити, що, скажімо, у Болгарії без всяких виборів фермери також блокують дороги і виступають за те, щоб не було українського зерна на ринку цієї країни. Сама історія з чорноморською зерновою ініціативою, а перед цим із. Закриттям українських портів для вивезення зерна, вона змінює сільськогосподарський ринок Європи, тому що величезна кількість українського зерна, яка раніше йшла до е, країн далі від України, вона сьогодні поступає на ринки країн Центральної Європи. Це абсолютно нормальний процес, тому що це конкуренція. Але просто фермери цих країн, які знаходяться з нами по сусідству, вони не готові до такої конкуренції. Тим більш на тлі зменшення ціни на продукцію, яка зараз відбувається по всьому світу, це теж такий реальний момент російсько господарського ринку, і вони протестують. І очевидно, що це буває завжди, коли відбувається зміна самого ринку. Вона, якщо війна продовжиться, вона неодмінно відбудеться. Тут ніхто нічого не зможе зробити, навіть якщо 100 тисяч тракторів поставити на дорогах всіх країн Центральної Європи, але це вже таке. Це вже довгий процес. А от те, що вибори стали індикатором, це теж очевидно, тому що правляча партія вона знаходиться, скажімо так, на межі втрати влади. Вона може її втратити, хоча в неї є непогані можливості знову виграти вибори. Правлячі партії дуже бояться, що голоси її традиційних прихильників перейдуть до конфедерації незалежної Польщі до політичної сили, яка не приховує своєї антипатії до України. І що доведеться правлячі партії створювати коаліцію з цією організацією, вони намагаються бути більш радикальними у багатьох питаннях, ніж конфедерати. До речі, я маю сказати, що коли ми говоримо про позицію польського суспільства, ми маємо усвідомити, що це не вся Польща. Лідер опозиції Дональд Туск, колишній прем'єр-міністр Польщі, голова Європейської ради, він називає політику влади по відношенню до ситуації з. Збіжжям абсолютно неправильно, такою, що не відповідає інтересам Польщі, не відповідає інтересам польських фермерів. І треба пам'ятати, що зараз приблизно там 70% польських виборців не підтримують право і справедливість, що не не Нічого не міняє, тому що залишається найбільшою партією Польщі, вона може мати виборчий бонус і отримати більшість навіть за такого рівня голосування. Але в будь-якому разі не треба завжди говорити, що якщо там президент Дуда і прем'єр-міністр Муравецький роблять якісь заяви, то так думають всі поляки. Ні, не всі. Але це позиція влади. Наталі, скажіть, а чи зможе і як нам від цього уберегтися, чи зможе. Російська Федерація скористатися і роздмухати оцей економічний зерновий оці економічні зернові негаразди, і які можна також так, звати, вже ком... постаралися те, що Російська Федерація ухвалила рішення про вихід з чорноморської зернової ініціативи якраз напередодні того, як мали закінчуватися обмеження Єврокомісії, це і був цей скандал. Російська Федерація, я б сказав, вміло спіймала всю цю ситуацію і країни Центральної Європи на гачок, тому що уявіть собі, залишається кілька тижнів. До е, закінчення обмежень на продаж української сільсько-господарської продукції. І тут, скажімо, прем'єр-міністр Польщі, якому от завтра йти на вибори, і прем'єр-міністр Словаччини, якому завтра йти на вибори, вони усвідомлюють, що зерна українського на польському чи словацькому ринку може бути набагато більше, ніж вони передбачали. Це ринковий процес. Повторюю. Тут е, ясно, що може виграти той, хто продає якісніше і дешевший товар. І Європа в цьому зацікавлена, тому було підписано угоду за, за про асоціацію, з палкими прихильниками якої були польські політики. Але так чи інакше, в даному конкретному випадку, це, звичайно, знижує ціну на сільсько продукцію у Польщі, б'є по інтересах електорату права і справедливості Конфедерації незалежної Польщі і польської селянської партії. Ну і таким чином створює реальні проблеми для них, так, так що Путін все правильно розрахував, він же це зробив, ж як? Після президентських виборів в Туреччині щоб дати Ердогану перемогти і перед парламентськими виборами в Польщі і Словаччини, щоб створити проблему у стосунках Польщі Словаччини з Україною, це просто відмінна спецоперація. І як бачимо, що польські політики і словацькі вони діють абсолютно, як було написано в тих методичках, які надали Володимиру Путіну Ось якщо ми так зробимо, вони так зроблять. Це ж проста шахова партія Дуже легко, тим більше, коли ти керуєш великою державою з аналітичним апаратом, з людьми, які займаються цими Польщею Словаччиною десятиріччями, які знають, де там слабкі місця, які вивчають економіку. Вони можуть просто це рівняння скласти і все покласти на стол президенту Росії. Він ухвалює рішення і перемагає. Ми ж забуваємо, що Путін програє тільки тоді, коли він неправильно оцінює ситуацію. А коли КГБ правильно оцінює ситуацію, то люди, які опиняються в його полі зору, зазнають ніщівної трагічної поразки. Саме тому треба так уважно ставитися до того, що робить Росія, щоб не потрапити на гачок. І цей каскад вже заяв, який з'являється зокрема з Польщі, Матеуш Миравецький. Ви згадували про нього прем'єр-міністр Польщі. Він сказав, що ми більше не передаємо Україні зброю, тому що зараз ми озброюємо Польщу більш сучасною зброєю. Також представник уряду польського Петро Мюлер сказав, що Польща припиняє підтримку українських біженців з 2024 року. А підтримка біженців, яка включає скасування вимог про проживання та надання. Ня дозволів на роботу безкоштовний доступ до шкіл, медичного обслуговування та сімейної допомоги не буде продовжено наступного року. Ну і нагадаємо собі ось цю цитату президента Дуди про потепельника, з яким він фактично порівняв Україну, що є бізнес кола які мають інтереси в Україні і хочуть якнайшвидше продати зерно за найнижчою ціною. Ми повинні від цього захищатися. Я порівняв це з чимось на кшталт людини, яка потопає людина, яка тоне. Надзвичайно небезпечна, тому що може затягнути на глибину. Вона може просто втопити рятівника. Насправді, це такі доволі образливі слова, як на мене, а можливо вони реалістичні і так звучать добре. Звучать для їхнього виборця, для поляків, які це чують. Але як так сталося, пан Віталію? Що ну один з найбільших друзів України, Польща там і так ми їх називали, почали говорити ось такі речі про нас. Ну, по перше, треба розуміти, що знову таки це політики певного політичного там. Mm -hmm. до кожної заяви вже була корекція І до заяви пана Моровецького, і до заяви пана Міллера, тому що він не говорив, що це буде обов'язково зроблено. Він говорив, що вони будуть розглядати таку можливість. І ви ж розумієте, що Польща, якщо розглядає можливість щодо підтримки українців біженців, вона і сама втрачає mm -hmm. певні європейські субсидії, кошти. Невідомо, що хто від цього більше постраждає в такій е е ситуації. Хоча ясно, що з часом субсидії для українських біженців будуть зменшуватися, тому що будуть вважати, що люди мають йти на роботу, що люди мають адаптуватися. Це ж довгостроковий процес. Ми ж е говорили про короткострокову війну. А ми ж говоримо про війну, яка може зайняти 20-ті роки 21-го століття. сторіччя, і тому людям, які виїхали, доведеться адаптуватися до тих країн, які вони виїхали, або повертатися у воюючу країну. Це простий вибір. І мені здається, що він логічний, так що я тут не бачу нічого особливого. Щодо президента Дуди, ну, ну на жаль, треба усвідомити, що коли західні політики говорять без папірця і томаційно, вони часто говорять те, що вони думають насправді. Я так розумію, що президент Дуда відноситься до тих політиків, які не дуже вірять в те, що Україні вдасться вижити у цій війні з Росією. Ну, така точка зору, вона широко розповсюджена на Заході. Одна справа те, що люди говорять в урочистих промовах, інша справа, коли вони усвідомлюють, що ми вже втягнулися в війну на виснаження, яка може призвести до виснаження українського мобілізаційного потенціалу народу і економіки, і що Польща рятує Україну таким чином, щоб цього не відбулося, чи щоб цього не відбулося швидко. От вам точка зору президента Польщі. Я не думаю, кстати, до речі, що це правильна точка зору. Але я хотів би вам нагадати в противагу слова. Лідера партії Право і справедливість Ярослава Качинського. І ми завжди маємо пам'ятати, що і Анджей Дуда, і Марчу Шмаровецькі, вони зобов'язані всією своєю політичною кар'єрою Ярославу Качинському. Він сказав на передвиборчому мітинці, що Україна завжди може розраховувати на підтримку Польщі, що Польща буде допомагати Україні до перемоги. І я довіряю цим словам Ярослава Качинського більше, ніж всьому тому, що говорить президент і премєр міністр Польщі. Тому що президенти. І прем'єр-міністри Польщі від партії права і справедливості можуть змінюватися, якщо таке буде бажання у пана Качинського. А пан Качинський залишиться. Це він програмує ставлення польської держави до того, що відбувається. Це він фактично, як то кажуть, начальник панства. Так що я його словам довіряю, бо це лідер країни, а ці люди вони чиновники на певних посадах, які з'явилися на них тільки тому, що було ухвалено паном Качинським таке рішення. Пане Віталі, от ви сказали про те, що Путін і КГБ російське, коли вони правильно оцінюють ситуацію, особливо е на європейському континенті, то як правило вони е розкидують і розкладають дуже правильні рівняння, як це е з зерновою угодою, де відпрацювали на користь Анкари та Туреччини, а зараз е почали не продовжуючи і вбивати клин між Україною, Польщею та іншими країнами Східної Європи. Якщо вони так легко... Розкусують наміри країн Східної Європи, то виходить лише Україна. Завжди е, Путіну це рівняння ламає, е, вводячи в нього, так би мовити, невідомий ікс, який Путін не може розгадати починаючи з 4-го року, 14-го, зрештою, повномасштабний наступ. І постійно українці якраз е, знають оцей цей секрет, як вести в оману Путіна. Я думаю, що це не українці знають секрет, як в оману Путіна. Це росіяни себе завжди вводять в Оман. Будь-який росіянин знає, що існують поляки, знає, що існують угорці, Знає, що існує фінни. Про те, що українці існують, жодний росіянин не підозрює нову навіть сьогодні. Оцей ікс це існування українців, тому що для будь-якого російського шовініста українці це і є росіян. Може за виключенням. Галичини з, з Закарпаттями Буковиною. може, але я теж не впевнений, що зараз так. А все інше це Матчка Росія, яка просто має почати розмовляти нормальною мовою людською, і перестати грати в якусь там Україну. І Путін помилився з Україною тільки тому, що він був впевнений, що він заходить в Росію, ну просто в інші області Росії. Пам'ятаєте, коли президент. Білорусі Лукашенка йому сказав, що Білорусь хоче об'єднатися з Росією там в єдину державу. І що йому сказав Путін? Приєднуйтесь до Росії областями. Ну тобто, Чечня чи Татарстан може бути. Автономною республікою в складі Росії це республіка. Там в конституції написано, що це республіка, яка має там державні атрибути в складі Російської Федерації. А от коли мова йде про Білорусь, то це має бути просто Могильовська чи Вітебська область Росії, тому що білорусів не існує з точки зору Путіна і українців також. Але я побоююся, що це вже змінилося, що це можна було все на це розраховувати тільки до 23 лютого минулого року. А тепер росіянам все більше і більше стає очевидним, що українці існують. І тоді це зовсім інше рівняння. І тоді вже треба би мовити грати по-дорослому, не думати, що вони знову попадуть в ту саму паску неіснування української нації. Ну і це, я про це і кажу: що потрібно не потрапляти їм на гачок, ані нам, ані полякам, ані будь-кому іншому. Ще велика проблема навіть вона не, не в національній психології. Вона в тому, що всі люди, які оточують Путіна, вони електоральні політики. Розумієте, електоральні. Він розуміє, що перед виборами вони можуть просто в будь-який там льох стрибнути, тільки щоб виграти вибори. А у нього немає виборів. Йому пофіг на будь-які рейтинги. Він точно знає, що він буде президентом Росії. Принаймні до 2036 року, а якщо захоче, то і далі просто змінить конституцію. Його єдиний конкурент на виборах президента Російської Федерації смерть. А у цих всіх людей вибачаюся, реальні конкуренти, живі люди. Їм треба боротися. Всім, всім практично треба боротися. Там, де людині не треба боротися, Путін відчуває себе безпомічною. От сьогодні затолованував до нього президент Азербайджану Ільхам Алієв і сказав йому. Ой, ви знаєте, ми вбили ваших росіян там в Карабасі. Ну, вибачте, будь ласка, ну, і все. Тому що що він може зробити з Ільхамом Алієвим, якщо Ільхам Алієв точно не має жодних конкурентів на президентських виборах в Азербайджані. Його партія не має жодних конкурентів на парламентських виборах. Єдине, хто може. Створити політичну конкуренцію пану Алієву. Це перший віцепрезидент Азербайджану, яка є одночасно дружиною пана Алієва. Ну вона не буде з ним конкурувати. У них міцна і хороша сім'я. Ну от Путін, у якого немає сім'ї, змушений тільки зазрити пану Алієву і приймати його вибачення. Там, де немає демократії, Путін безсилий. Там, де вона є, він може грати в мільйон різних ігор. Але це не означає, напевно, що ми з вами маємо створювати авторитарну державу, правда? Хіба ж ввести в оману на якомусь етапі Путіна? А скажіть, будь ласка, пане Віталій, от зараз відбувається візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ну, під'являється зараз інформація про виділення е, нових е, чисел е, мільйонів доларів допомоги. В принципі, якихось таких катастрофічних повідомлень е, немає. Так, є депут конгресмени республіканці, які там намагаються. Отримати інформацію стосовно того, куди використовуються гроші платників американських податків, і це логічно. Це такий фон неприємний. З одного боку, з іншого боку, президента Зеленського очікує зустріч з Байденом. Він плідно поспілкувався, в тому числі з конгресменами. Але от які ваші враження від цієї поїздки? Адже ну, мені особисто здається, що вона має. Відмінність від попередньої поїздки президента Зеленського до сполучених штатів е, такої відсутністю тріумфальності. Вона вже більш така просто робоча поїздка. Це можливо і на добре, що нема у цих просто оплесків заради оплесків. Є просто е, робочі діалоги, конструктивна атмосфера. Чи все ж вибори в Сполучених Штатах Америки також вже починають накладати відбиток на підтримку України? Ви знаєте, я думаю, що найголовніше, що відрізняє цю поїздку з е, попередньої з точки зору тріумфальності, це те, що під час своєї попередньої поїздки взагалі це була одна з перших поїздок президента за кордон після е, місяців війни, його вітали Сполучені Штати, як лідера країни, які вдалося відстояти свій суверенітет і незалежність перед навалою набагато більш сильної, підступної, жорстокої, великої за територією чисельністю населення країни Більше. А тепер війна в Україні стала буденністю американські політики. Розуміють, що вона може продовжуватися і до президентських виборів в Сполучених штатах, і після президентських виборів сполучених, Штат. і може наступні вибори також будуть відбуватися в атмосфері війни Росії з Україною. Російсько-українська війна це буденність нашого часу. Ніхто на заході не очікує на її закінчення швидке, і ніхто не знає, як в яких конфігураціях територіальних чисельності населення, економічного потенціалу ця війна закінчиться для України і для Росії. Просто це один з моментів, який не знаходиться на перших шпальтах е американських видань, який не знаходиться в центрі уваги американських громадян. І знаєте, це добре. Тому що для того, щоб е ця війна знаходилася на перших шпальтах американських видань, потрібно, щоб України мерли, Українці мерли як комаха. розумієте? щоб була постійна буча ізюм, щоб ракетні обстріли знищували величезні е об'єкти на українській території, щоб гинуло багато людей. Тоді американці цим знову почнуть. Е Цікавитися, а така війна це робоча буденність, до неї звикли, і ця війна скоро буде цікавити насамперед нас. Тому дійсно так є важливим, щоб в цій довгі, затяжній, багаторічній війні на існування України, тому що питання існування України на політичній мапі світу взагалі не є вирішено. Досі. Ми з вами точно знали, що нам будуть допомагати, допомагати зброєю, допомагати фінансово, допомагати вижити в цій ситуації, тому що виживання це теж не вирішена проблема для українського народу. І в цій ситуації звичайно важливо, щоб були постійні перемовини. Що ми говорили, як це буде у рік, Що ми говорили, як це буде у 25-му році? Що ми говорили з демократами і з республіканцями, в разі якщо республіканцям вдасться взяти і білий дім не тільки палату представників все це складна розмова. Ми маємо бути в режимі постійних консультацій, усвідомлюючи, що ми тільки на перших метрах шляху, який може зайняти кілометри, що це марафон. І цей марафон ми тільки почали бігти. І людина, яка стоїть проти нас, насолоджується цією війною, живе цією війною, посилює свій режим цією війною, відчуває себе молодою людиною. І нам теж треба це усвідомити. Що коли ми говоримо, що росіяни. Втомляться від війни, росіяни, може, від всього чого завгодно втомляться, тільки вони нічого не вирішують у власній країні. А Володими Путін не просто втомляться. Ви ж бачите, він просто світиться, коли він говорить про війну. Якщо ви бачили там його виступ на е в східному економічному форумі у Владивостоці, коли він говорить про війну, він стає молодшим на 20 років. Йому так подобається вбивати. Це бувають такі люди. І оце такий ворог, ворог екзистенційного характеру, який собі сказав: Я до моменту, поки Україна існує, я не можу відчувати себе спокійно. Я буду відчувати себе спокійно, коли російський прапор підніметься над цією територією України, а потім заберу все інше. Потім вже все точно звалиться мені в руки. Та він в це вірить. І ми маємо це пояснювати світові, що це тільки початок великої серії на пострадянському просторі, щоб всі колишні радянські республіки, вони в сфері ризику, що багато з них може зникнути, навіть якщо ми виграємо війну. Це тільки буде початок процесу. От там і вся історія дуже важливо. І тому президент Зеленський в Америці, коли він говорить із союзниками про підтримку, він закладає великий фундамент на довге і тяжке воєнне майбутнє. По суті, якщо знову ж таки проводити паралель, захід на першому етапі, колективний захід, якщо можна так говорити, хоча, напевно, не зовсім вірно, спочатку дуже був переляканий великою війни у Європі і ці перенесення посольств, пропозиції евакуювати українську владу, якраз і казали про те, що вони не зовсім готові до такого. Кривавого протистояння у центрі Європи далі з плином подій, все ж вони мобілізувалися в першу чергу, подивилися на те, як здатна боротися Україна. А зараз нам потрібно їх призвичаювати до цієї марафонської дистанції, адже очевидно, що вони також, мабуть, ще морально. Не готові до війни, я думаю, готові. На я років. думаю, всі на заході абсолютно готові. Але з іншого і боку, ми... так, ось ці заяви, які звучать сьогодні від за економіст раніше після асамблеї ООН вони вже кажуть, що довга війна, і це ми повинні готуватися до 6-7 років. От я ще хотіла запитати: а ну про те, що буде довго, і це може тривати роками, ви неодноразово точно казали в наших ефірах. Але все ж чому от зараз ці заяви так активно почали з'являтися, якраз ну це медіа Пишуть там, з'явилися за економіст. Пише, що Україна має менше концентруватися на планах післявоєнної відбудови, а підготуватися до тривалої війни. Ну такі поради нам роздають. Чому зараз на цьому так акцентують? Що вже... ну, до речі, я теж ніколи не розумію, чому ми акцентуємося на планах відбудови, коли ми навіть не знаємо ніяких складових відбудови. Територія для відбудови потрібно розуміти: контрольована територія, кількість населення, демографічний склад і безпека. Чотири складові. Ми не знаємо, яку територію ми будемо контролювати на момент розбудови. Не знаємо, скільки людей тут буде жити, не знаємо, який буде демографічний склад населення з вікової точки зору, тобто хто зможе працювати, і не знаємо, які території в результаті закінчення війни будуть вважатися безпечними для інвестицій. Тому всі ці конференції по розбудові для мене просто щось неймовірне. Я це на це дивлюся широко розкритими очима. Я вважаю, що конференції потрібно проводити саме з точки зору виживання України у довгій війні, якщо ця війна раніше закінчиться, ну хорошо. Витратимо гроші на конференції по розбудові, це е, не така велика проблема буде провести. А зараз дійсно треба концентруватися на цьому. Я абсолютно впевнений, що це головна задача, коли ти не знаєш ніяких умов розбудови, але знаєш умову війни. Ну і потім є ж теж важливий момент, що коли ми про це все говоримо. Захід же не просто говорить, він е, створює певний фінансовий портфель. Він думає про те, як має працювати в 20-ті роки нашого століття, а може і пізніше військово-промисловий компас. Він веде перемовини з Китаєм і з Індією і запитує у них: а вам потрібна довга війна? Може нам разом натиснути на Росію, і це може дати свої результати рано чи пізно, якщо в Пекіні в Нью-Делі вирішить, що краще мир, ніж дешева російська нафта. Ну, то можливо, Володимиру Путіну доведеться зменшити свої амбіції. Це теж, до речі, подумайте про такий хід подій. Ми ж бачимо, що світова дипломатія теж розгортається, і вона вже не так виглядає, як е, ще на початку цієї війни, коли глобальному півдню було абсолютно наплювати, що тут буде. Тепер це потроху перестає бути такою простою задачою для країн глобального півдня. Так вони не. Відмовляються від своїх стосунків з Росією, це ясно, її не відмовляться, але вони розуміють, що виходу не буде, і занепокоєних них посилюється, посилюється з кожним з кожним місяцем. Пане Віталію, Дякуємо вам. Віталій Портников, журналіст, політичний оглядач, був з нами скайпом. Дя...